Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію з закликами про звільнення українських полонених і подальшої їх реабілітації. Чи буде воно реалізовано, як і чи пришвидшить обміни?
Вони зробили цілу резолюцію, які вони молодці.
Угу. З закликами.
Так. Карта повішеного у нас випадає, це підвішений стан, стан невизначеності. Е, карта страшного суду в перевернутому контексті, це, знаєте, ваші резолюції мають дуже вагомий вплив на терористів та агресорів. Колесниця в нас випадає перевернута. Перспектива. Можуть бути, я не знаю про що, а саме про полонених, чи там були якісь контексти про дітей пов'язані з дітьми. Тобто, в, або це наївність, думати, що це буде якось прискорювати процеси, або дійсно процеси можуть дати якусь позитивну динаміку, але саме по дитячій карті. Зазвичай ця карта випадає на дітей. Полонених,
Саме полонених. Військ...
значить це наївність.
Зниклі безвісти, військовополонені.
Значить, ні, значить це наївність. Тобто наївно полагати, що це якось вплине і буде форсувати ситуацію. В, в такому контексті, я думаю, що можна і поставити на одну поличку з резолюцією Міжнародного кримінального суду про видачу Путіна з Монголії і резолюції там МАГАТЕ стосовно звільнення Запорізької атомної станції. Тому і Будапештський меморандум. Там поличка скоро обвалиться, стільки резолюцій важливо.
Литва зібрала докази злочинів режиму Лукашенка, передала їх до Міжнародного кримінального суду в Гаагу.
І що?
Ну, я думаю, що це туди ж, на цю ж поличку, так?
Ви, ні, воно не ви розумієте, якщо ми захочемо зробити свою ядерну зброю, нам скажуть ай-яй-яй. Якщо е, навіть от цікаво подивитися за картами, випадає так, що стосовно Курської АЕС нам ще зроблять якесь зауваження. От я хочу дочекатися цього зауваження і подивитися на нашу реакцію, як ми будемо ставитися до неї. Бо там буде занепокоєння, і нам ще будуть претензії якісь показувати, що, що ж ви робите. А, мені здається, тільки ми дослухаємося до резолюції, рекомендацій, всі інші на, ні, на них, ну, м'яко кажучи, клали.
Канцлер Німеччини Шольц хоче напряму поговорити з Путіним. Останній раз вони говорили в двадцять другому році. Причому російська сторона говорить, що не було такого, не було такого рішення і не було такого запиту.
Де правда? Що Шольцу треба від Путіна?
Правди, правди немає, бо в нас випадає о, формат двійки кубків. Розмовляли, казали, говорили, е- спілкувалися. Питання в тому, що він хоче публічно поговорити, показати, що я не проти комунікації. Там повинна бути комунікація за зачиненими дверями. І спілкування то було, є і відбувалося. Брехня.
Офіційно, мабуть, просто не було цього. А за зачиненими.
А що, яка різниця? Тобто, можуть так поговорити без камер. На камеру це буде... І там брехня, і там брехня. Що він скаже? Ще й Шольц, у них це генетична пам'ять співпраці. Останнього разу закінчилося погано.
Нікопольчани дочекаються, що Оркостан виженуть із АЕ, із ЗАЕС. Хм.
Дочекаються питання. Я, в мене є багато людей, вони, частина переїхала в Дніпро, правда, але багато о, знайомих є з Нікополя, я знаю, що там відбувається. І зараз патові ситуація полягає в тому, що залишаються саме стойкі, е- дуже важкі розклади емоційні. І, на жаль, ворог буде, чим ближче буде до зими, тим більше буде намагатися приносити в місто руйнівні процеси. А з точки зору перспективи є вихід із ситуації, але поки що воно випадає все одно по, по карті повішеного, це підвішений стан. І зараз місто, він, воно географічний заручник ситуації в цілому.
Щодо пилової бурі, яка накрила Україну.
Розказую стосовно пилової бурі. Це пил з Ма...
Конспірологія.
Ні, це пил з Марсу, радіоактивний, котрий на своїх кораблях привезли прибульці для того, щоб Байден зійшов з перевиборних перегонів, а вся правда про Підіді випала на поверхню. Дійсно. І бачите, що відбувається. Е, немає там, як це було, це був жарт. Немає там складової все одно. Як ми не намагалися, більш того, воно випадає в форматі циклічності, такі ситуації будуть, вони будуть е, повторюватися з певною періодичністю, але е, не ілюмінатів, не марсіан, ні е, ядерних випробувань, навіть пилу з крильїв е, фей за розкладами не випадає. Е, і негативного впливу для нас, ну, Я не думаю, що після Чорнобиля у нас якісь ще будуть негативні впливи на екологію, на наш стан. Тому, ну, не шукайте.
Окрім війни. <laughs>
Окрім, ну, війна, вона внесе корективи також і емоційний стан, та нашого здоров'я в цілому.
Та скільки у нас лісів погоріло, скільки у нас оцього викиду в атмосферу з цих вибухів.
Треба ще враховувати момент е- спалаху, про це дуже рідко говорять, але будь-які критичні моменти ситуації глобального характеру, котрі впливають на наш психоемоційний стан, е- вони можуть погіршити дуже сильно онкологічні, онкологічні захворювання і стати передумовою їх виникнення. Тому зайвий раз я вам кажу, що на, на, не намагайтеся нагнітати ситуацію, не намагайтеся себе занурювати в ці, ці негативні новини і ситуації. Спробуйте шукати позитивні ситуації довкола вас. Байдуже це буде. Якщо є можливість пограти зі своєю дитиною, пограйте з дитиною зараз. Якщо є можливість приготувати щось разом, поспілкуватися з чоловіком, з дружиною, з рідними, з батьками, вийдете на якусь позитивну комунікацію. Тут та зараз це дуже важливо для нашого і ментального, і фізичного здоров'я. І не шукати конспірологію, ну що все, марсіани закидали нас піском Сахари, і нам буде гайки. Все буде добре.
Дуже на це сподіваємося і віримо в краще. Донатимо на Зе Се У і наближаємо перемогу. Можете приєднуватися до нашого збору. Баночка в описі під цим відео ви знайдете. Хто скільки може, закидуйте, будь ласка, допомагайте напряму. Постійно питають за окуповані території, що яка доля чекає окуповані території. В цьому році якісь окуповані території можуть повернутися, якщо отак загалом.
Чесно, якщо дивитися стосовно позитивних динамік і звершень, зрушень, е- на цей рік, якщо робити песимістичний прогноз, мені подобаються розклади більш-менш по Херсонському напряму. Поки все. Тобто Запорізький, він дуже під великим питанням, і зараз дуже сильно залежить від того, як себе поведе стихія і погодні умови. У нас випадає ситуації, котрі можуть нам стати в нагоді, і котрі ми зможемо використати собі на користь саме за рахунок зимової стихії. Зимової стихії за рахунок води.
Ну, зазвичай,
І зазвичай ставиться на паузу, кажуть, що все холодно, ми нікуди не їдемо, Лошадка далі не йде.
да.
Ставимо на паузу, чекаємо, чекаємо весни. Весною все потаяло, техніка не їде, чекаємо літа. Літо пройшло, прийшла осінь, дощі, ми нікуди не їдемо. Але виходячи з розкладів, ну тут зараз в мене ми, це питання я не перший раз переглядав. Е, і з того, що мені подобається за розкладом, те, що має перспективу і якісь реальні ситуації навіть при песимістичних прогнозах, Херсонський напрямок, там більш-менш адекватний розклад, у нас випадає трійка жезлів, це новий початок, у нас випадає карта колесниці, в нас випадає карта мага, це, це вплив на ситуацію. Там можна знайти і позитивні карти в розкладі, і я все ж таки сподіваюся, що цей розклад до кінця року якось програється. Да, ну чесно, тут питання в тому, що в нас є велика кількість розкладів, навіть е- в мене були питання стосовно Енергодара, стосовно Токмака, стосовно Мелітополя, стосовно е- ще ряду міст, котрі мають перспективу, все одно я вірю, виходячи з розкладів, комбінацій, котрі випадають, котрі залишаються незмінними, що е- ці міста чекає повернення. Ми не забуваємо про ці міста. Якщо ми їх не про них не говоримо, це не означає, що ми про них забули і поставили якось, е- втратили надію. Е- На жаль, ті люди, котрі знаходяться в цих містах, я продовжую спілкування з людьми із Токмака, із Мелітополя, із о, нещодавно була жінка з Мелітополя, з Енергодару, тобто є родичі, залишаються там. Ми бачимо, що поступово надія в цих людей, вона зникає. Чим більше часу йде, тим більше вони відчувають себе зрадженими, покинутими, забутими, але це не означає, що ми забули про це і ми полишимо їх. Досить довгий процес і шлях нас чекає попереду, і я вірю, все одно вірю в те, що ця територія, вона повернеться до складу України, і ми зможемо знову ж таки об'єднатися і підтримати цих людей.
Тут ще питають про місто Конотоп і місто Ізюм.
В Конотоп бути уважними, знову ж таки ми кажемо про десяте числа місяця, тобто до десятого-дванадцятого числа, особливо бути уважними в вечірній час доби. Особливо бути уважними, тому що в нас випадає дев'ятка мечів, в нас випадає трійка мечів, тобто є загрози, є ситуації, сподіваюсь, все ж таки без руйнівних процесів, але загрози випадають в прямому положенні а, на найближче майбутнє. Стосовно Ізюму, Я не буду нагнітати ситуацію. В нас там так ситуація вже на, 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 нагнітенна. У нас випадає е, карта місяця. Карта місяця – це вовко, вовко на місяць вити. Знаєте, такий стан вкрай емоційно важкий. З точки зору умовних загроз, у нас випадає перепочинок, але легше, простіше, якось зваженіше ти до цієї ситуації підходити не будеш. Тобто вкрай важкий емоційний е, фон, але умовно е, ці загрози, котрі випадають по страшному суду, вони випадають в підвішеному стані, стані невизначеності, можливо, навіть якийсь перепочинок, але знову ж таки це не, не дуже спокійний з точки зору карт е, на емоції розклад. Неприємний розклад, я б сказав так. Тобто є можливість вийти з ситуації позитивним чином, але від того на душі легше не буде.
Приїжджав у Київ новий генсек НАТО. першого жовтня він тільки приступив до своїх обов'язків, і перший візит, який він зробив свій робочий, це саме Україна. І він говорить про те, що Україна буде прям е, головним питанням, яким він буде займатися. Чи можна йому вірити? Чи дійсно він на боці України? І чи може щось змінитися?
Без сумнівів, в нас випадає карта змін, в нас випадають більш е, такі ґрунтовний, підготовлений підхід е, з точки зору е, того, як формувати е, брехню та ілюзію. У нас випадає карта Верховного Жреця і випадає карта Джокера Шуту, дурня. Тобто чергова якась маніпуляція, показати, що я поруч. Більше того, там повинні бути обіцянки, котрі будуть надані, і одразу в них буде складова неправдива. Я б не дуже сильно довіряв би цьому генсеку. В принципі, там немає такої ситуації, що він буде якось себе розривати на британський прапор для того, щоб е- вивести в позитивну динаміку. Більше того, на нас випадає карта циклічності. Скоріш за все, що будуть знову ж таки розкази про те, що Україна стала ще ближче на крок, щоб вступити в НАТО, або будуть розкази, що е, ще, ще трошечки, ще трошечки, пару умов, і ви в нас пріоритетні для того, щоб все змінилося і стало все ліпше, простіше, і взагалі буде бомба, класно. Але воно випадає в форматі дурня, тобто маніпуляції, знову ж таки, чергової порції Локшини на вуха, локшина.
Локшин, а, точно.
І в нас випадає перевернута карта пожинання плодів. Я не дуже робив велику ставку на нового генсека, генсека НАТО. Цікаво, цікаво почитати, що він обіцяв
Ну, по-перше, він говорив, що ядерних погроз Путіна він не боїться, що він все одно не пере... ну, нічого не зробить з ядеркою. І по-друге, він наче як обіцяє закрити небо. Обіцяє, що будуть збивати країни НАТО. Е... Ні, не будуть.
на своїй території.
<laughs>
Я не вірю. Ну, тобто, виходячи з розкладу, карта дурня – це е, як маска, тобто гіперболізована, спотворена. Е, да, знаєте, у мене є гарна знайома, вона дуже адаптивна в форматі нових комунікацій. І вона завжди намагається, коли в новій компанії, підлаштуватися під вайб цієї компанії і зробити: о, ви спортом займаєтесь? І я займаюся спортом. О, Гегеля читали в оригіналі, і я намагалася читати Гегеля в оригіналі. Тобто для того, щоб ти сподобався, тобі необхідно продати ту інформацію, котра буде слухачем сприйнята позитивним чином. Так само випадає в комбінації на новому генсеку НАТО. Тобто я дам вам те, що ви хочете почути, але це буде не зовсім те в форматі реалізації. Завтра ми побачимо, що небо вони не зможуть закрити, бо в них є конфлікт інтересів або якісь нові е, палиці в колеса від е, західних партнерів.
Угу. То за сьогоднішній день, сьогоднішня розмова Зеленського з Рютте, щось вони вирішили важливе, чи це були оці пусті обіцянки і просто розмова про те, що так, ми вас підтримуємо.
З одного боку, в нас випадає карта, її можна назвати картою необмеженого вибору, але вона також ще, знаєте, як ілюзія. Ілюзія, що в нас багато, багато чого ми можемо запропонувати вам, а, але карта вежі, вона каже, що які б там пропозиції не були, все одно в нас випадають моменти руйнівних процесів і бажаних результатів, бажаного пожинання плодів е, з цих обіцянок ми видалити не зможемо.
Закінчився коридор затемнень. Я сподіваюся, якісь гарні новини мають посипатись після цього.
З точки зору коридора затемнень, з одного боку, так, наш емоційний стан, він може покращитися. З точки зору розкладу в цілому на жовтень місяць, я не можу сказати, що Якось змінилися розклади, можливо, там на наступному тижні в нас вийде, вийдуть такі якісь нові позитивні комбінації. Поки що жовтень місяць в нас все одно, ну, в мене в зошиті робочому з розкладами е, великими літерами написано «Жовтень місяць брехун». Брехливий, е, підставний, тобто максимум неправдивої інформації. Кожне повідомлення, кожна е, якась інформаційна бомба, вона може стати інформаційною вудкою і чи качкою, як там казати правильно, котра е, має в собі деструктивну, неправдиву складову. І е, причому це буде в цей місяць, він, знаєте, чим характерний? Що це не тільки в інформаційному полі. Перепитуйте, якщо вам кажуть біле, перепитайте, чи точно це біле. Два рази спитайте, три рази спитайте, щоб потім не було якихось завищених сподівань і розчарувань на майбутнє.
Е, Ну, вже багато новин е, попадається таких неправдивих, які буквально одразу ж і е, перекриває правдива інформація. Буквально ось сьогодні було про Курську атомну станцію. Вибухи з Хаймерсів обстріляли Курську атомну станцію. Потім фук-фук, все помінялося, там ні, все було по-іншому, то було шахеди, і там взагалі не туди.
А на, на, стосовно Курської атомної станції, я буду зараз як стара бабка, котра е, е, каже, що я казала, що така ситуація буде. І це, на жовтень місяць це припадає двічі, навіть тричі, тобто у нас випадає карта циклічності і повторення ситуацій. Наратив стосовно Курської і Запорізької станції також е, буде використовуватися ворогом декілька разів, як і потенційні загрози стосовно того, що Україна вчергово перетнула якусь червону лінію, і зараз ми будемо змушені використати ядерну е, зброю, а ми вас попереджали. А зараз ось ви нас знову ж таки надурили і зробили якісь негативні дії та вчинки. Формат маніпуляції стосовно ядерної загрози, ядерної небезпеки з боку зброї, з боку атомних станцій, він залишається на протязі всього жовтня місяця. І треба, ну, знаєте, воно є без, без сумнівів, є ризики стати е, таким героєм Петі і Вовк, коли казали, що Вовк прийде, Вовк прийде, а вже коли перестали в це вірити, якась ситуація деструктивна сталася. Але в форматі жовтня поки що ця е, п'єса, вона продовжується, і ми ще не раз почуємо стосовно загрози е, ядерної небезпеки і формат ситуацій, пов'язаних саме з Курською та Запорізькою АЕС. Єдине, що в нас дуже сильно виникне розчарування стосовно МАГАТЕ. В мене було питання, причому серед підписників напряму задали таке питання, чи буде якась зворотня дія, реакція з боку МАГАТЕ в форматі умовно небезпечних ситуацій, пов'язаних з Курською областю, і нам зроблять зауваження, на жаль, що дивіться, нам, <laughs> нам зроблять зауваження, що якось акуратненько треба робити вплив, дивіться, щоб не було потім наслідків.
Нам? Ну, навіть так. <laughs> Ми ще й винуваті, так?
Ну да.
<laughs> Питання від глядачів. Біля Маріуполя Росія побудувала залізну дорогу з Ростова. Чи зможуть зруйнувати цю логістику?
Ми переглядали це питання, все одно питання Кримського мосту і дороги залишається е- в розкладах таким самим. Байдуже, як буде розверта... розгортатися ситуація, як довго вона буде розгортатися. Ця залізна дорога і Кримський міст – це ті споруди, котрі в будь-якому випадку закінчаться своє існування в форматі руйнівних процесів.